Об'явлення один дев'ять. Я Іоанн, ваш брат і спільник в біді, в царстві, в терпінні, в Ісусі, був на острові. Вітаю вас на острові Патмос. Ні, це не оговорка. І острів Патмос – це не найгірше місце для християнина. Якщо розглянути буквально, що таке острів, саме Патмос, він знаходиться в Середземному морі, або точніше в Егейському, в сімдесяти кілометрах від берегів Турції, належить, звичайно, Греції. Розмірами невеликий, тридцять чотири тридцять п'ять квадратних кілометрів всього-навсього. Скелястий, без лісу. Там добували камні, і туди в ссылку прибув Іоанн. Приблизно десь в дев'яносто п'ятому році нашого тисячоліття, тобто минулого тисячоліття нашої ери. І, здавалося би, можна було би просто не згадувати цей факт. Взагалі Іоаннові можна було б не згадувати, не акцентувати, але він звернув нашу увагу. І не тому, що йому там було погано, не тому, що він був такий бідний, нещасний, але він звернув нашу увагу, що він на острові Патмос. Можна було би, досліджуючи книгу Об'явлення, і нам з вами пройти повз цей фактор, а це важливий фактор, адже це не просто місце перебування Іоанна, це образ, це символ, який є важливим в нашому дослідженні. Але буквально можна було б не звернути увагу. Але давайте подивимося, що собою представляє цей символ, яку інформацію для нас несе і наскільки він важливий. Той фактор, що автор книги знаходиться на острові Патмос. І так, варто зазначити перше. Людина була створена слідуючим образом і для слідуючим призначенням. Буття один двадцять вісім сказано: «І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю, оволодівайте нею і пануйте». І так, ми читаємо про те, що головний задум і головна ідея Бога була створення людини. І не просто створити людину, але він дав їй землю, усю землю велику, і він сказав: наповнюйте, розширюйтеся, майте спільність між собою, майте можливість, будьте вільними на цій землі. Це перше, на що варто звернути увагу. Е, Іоанн говорить, що він на острові. В двадцять першому розділі, першому віршові він говорить: «І бачив я нове небо і землю, нову землю, і моря вже не було». Він наголошує про те, що моря вже не було. Коли ми будемо розглядати питання моря, ми розглянемо ті аспекти, які важливі, але важливо, що в даному випадку острів, який знаходиться, він знаходиться на морі за сімдесят кілометрів від берегової лінії.
І це важливо. сімдесят кілометрів по суші – це дуже далеко. Хто ходив, той знає, це приблизно, будемо так казати, ну, нормальних три дня йти, якщо відпочиваючи. Якщо безперервно, то можна за день, але це дуже втомлює. А тут по морі. Це раз. І, відповідно, розділяє. Це є розділення, фізичне розділення. І важливо зазначити, що в майбутньому цього вже не буде. Але Іоанн, коли говорить про острів, він говорить, що він є в розділенні, в нього є обмеження, в нього немає можливості спілкування. На сьогоднішній день це була би не проблема. Там би передали йому на каторгу якийсь, якийсь маломайський кнопочний телефон, і він якось би, можливо, ним користувався і мав би спілкування з братами, сестрами, з церквою, якою він е, цікавився, якою дорожив. Але <clears throat> в даному випадку в нього немає спілкування. Такого простого, легкого, як було на материковому, ну, землі, на, в Малій Азії, коли він був в Єфесі, в Ізраїлі. Тут він обмежений. І обмежений не стільки фізично, як духовно. В нього є духовна обмеженість. І це важливий є урок для кожного з нас. Об'явлення сім дев'ять сказано: «І я оглянув, ось натовп великий, що зрахувати не, ніхто не може». І Об'явлення двадцять перший розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш сказано: «І народи ходитимуть в світлі його, і земні царі принесуть славу, а брами його не зачинатися не будуть удень і вночі». Таким чином ми говоримо і бачимо, що перший задум буття сказано, що людина створена наповнювати землю, не мати ніякого розділення, мати свободу і волю пересування. Вона мала наповнювати. Буття говорить про це. Книга Об'явлення говорить, що все це повернеться. Але в даному випадку Іоанн в розділенні, в нього є обмеженість в спілкуванні. І він над цим е, про це сумував. І Господь, прийшовши в видінні, дав йому відповідь на його проблему і вирішив е, це питання. Тому що він переживав з-за цього. Він, скажімо так, майже століття назад мав спілкування зі своїм Господом. А тут в нього цього немає. Ні можливості спілкуватися. Ну, звичайно, молитва була в нього. Можливість молитися ніхто не міг забрати в нього. Але ось живого спілкування.
Потім, коли Господь був вознісся, він мав спілкування із своїми однодумцями. І тепер це забрали. І він із-за цього сумував, швидше за все. Ну, як на мене, якби я був, мене би не турбувало фізично, ну, то, що море, що острів, розділення, але ось це духовне, коли немає однодумців, коли немає нікого поруч. Тому ось такий урок ми можемо взяти, що Іоанн говорить, у мене є проблема, я розділений із своїми друзями, своїми братами. І тому варто зазначити, що в вічності розділення не буде, розділення зникне, його в майбутньому не буде. І тепер Господь намагається нам це донести. І все те, що було дано Богом першочергово там, в Едемі, воно повернеться знову для кожного з нас. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержить мої вчинки, я дам владу над поганами і буде пасти їх жезлом залізним. Ми будемо мати свободу пересування. Амінь.